На жаль, світло відключають дуже часто, але робота є робота. Ми зараз знаходимося в майстерні. Використовували до цього часу ось такі лампи, але вони чомусь дуже швидко горять. І, в принципі, ми зупинилися на ось такому е, ліхтарі від торгової марки STARK. Тут у нас є кілька варіантів освітлення, менший варіант і, і мигаючий. Значить, чим вигідно, ось тут у нас є магніт, є крючок такий. Можна поставити на стіл. Ви можете, ось як ми в даному випадку в майстерні е, примагнітили. Можна там регулювати собі різне положення. І спокійно ви можете виконувати свою роботу в майстернях, чи вдома, чи в інших промислових приміщеннях. Кого зацікавила дана продукція, пишіть, дзвоніть. Ось так іде вона в такій пачечці. І звертаємо увагу, настільки потужний п'ятсот люменів, кобовська лампочка вісім вольт. Дуже актуальна продукція. Рекомендую.